Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні знімаю салат, який є уже у мене на каналі. Силка появиться зараз на вашому екрані. Хочу його повторити. Це для тих, хто підписався на мій канал, тому що на каналі вже багато нових людей. Салат настільки вкусний, що я в цьому році рішила робити його. На одну порцію минулому році я робила пів порції. Він був настільки класний, що ми просто його з'їли, хотіли ще але вже не було. Роблю на одну порцію. Порція велика, там на 5 кг сині. Хто полюбляє сині перець, цибулю, часник, зелень це для них салат. Так що заходьте, дивіться, відео це коротке. Я зараз вам бігом все покажу. В мене все готове, і ви подивитесь. А в описанні ви собі зайдете і все собі почитаєте. Цей салат іде зелень петрушки і зелень зіндірея. По хорошому, такому великому пучку, я нарізаю зараз. Так, от мілко, крупно не треба. Та я з вечора все понарізала і перець, і цибулю. Приготовила часник, відварила сині, поставила під прес, на час вони постояли і порізала їх. Бачите, от такі от. це все я поставила в холодильник, тепер достала і от буду зараз це все змішувати. Я взяла миску і бачу, що в мене не поміститься, того більше миски просто не маю. І беру каструлю на 2 відра. Буду це все змішувати в каструлі. На порцію іде 5 кг синіх, 2 кг червоного перцю, кіло 600 цибулі. Теж я порізала, бачите, полукольцями. Часника йде 2-3 головки. І чесник мені треба на давилку. Сейчас його роздавити сюди. Чеснока, давка, давилка, хто як каже прес. Я не знаю, хто його говорить такі. У нас говорить чесночниця, взагалі. В общем, видавлюємо весь часник. Добавляю сюди зелень. Дальше, дальше, нам надо сахар. Зараз я відважу. По рецепту у меня 280 грамм сахара. Значит, відважую. Соль 3 столовых ложки. Ну, так, сильно с горкой не надо. Добавляю 300 миллилитров 9% уксуса. І додаю пів літра олії. Ну, тут у мене літр, пів бутилки, значить. І тепер це все треба вимішати. Звичайно, руками. Ложка тут не годиться. Отак руками все вимішуємо хорошо. Треба все розподілити рівномірно. Дивіться, який він гарний уже. Получається. А вкусний, то це навіть не масло. У мене на каналі іще є салат, синій по корейськи теж салат, але там він йде без стерилізації. Там все сире накладається в баночки. І лучше, конечно, в кого немає холодного підвала, його держати в холодильнику на нижній полочці. Салат тоже. там йде морковка. Її треба натирати на тюрчку таку. По-корейськи, дуже-дуже смачний. В общем, заходьте дивіться, там не один салат, там є що подивитися. Він уже вкусний. Його можна і так їсти. Жмакати не треба сильно, просто приподнімаємо знизу вверх і добре вимішуємо все. Дочка моя спробувала, каже, дуже смачно, але каже, синій б я порізала іще б мільше. Дивіться, не треба їх різати дрібніше, тому що ви будете цей салат іще стерилізувати. І при стерилізації вони стають ну, м'які, якби уварюються. І тоді, якщо мельче їх зробити, то воно буде, таке, от воно буде, як каша, а от такими от кусочками, от такими от, якраз саме то. От. Так, беру в мене чисті пол-літрові баночки, сухі. Прямо рукою отак беру, накладаю в баночки, чуть-чуть притапчую. Сильно не трамбую, так, злегка, все, набрала баночку і прикриваю кришечкою. Так я поступаю з усіма банками цієї порції у мене должно вийти ну, баночок 18 на пів літра або 9 літрових. Дивіться, я набираю його в баночки, і ще в баночці він повинен постояти у мене 1 годину. І тільки потім я складу в каструлю і буду його стерилізувати з моменту закипання 1 час і потом закручувати. Оце такий салат. Так що крутіть, я вам рекомендую його. Ви, вам понравиться, я просто уверена. Угу. Хто любить синій перець, вам дуже понравиться цей салат.